Таксі усілась такса, а яка для такси такса? Рівні такси і хорти, що наїздиш, та й плати. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Гавки через стіна піднявся як мила. По лузі журавлик щинув собі щавлики, потім у горщик, і він зварив вам борщ.
Сіли сіно сушили сорок соломили сили.
Летів горобець, це хлібець, а як устроїться, то горобець.
Великі мурахи грали соски, маленькі мурашки соски.
Бук бундючився перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Бук дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука.
У темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і глядає смішну морквинку.
Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні, якби не упав у вісні, сидів би щасливо на сосні.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, крокодил до крокодила умиватися без мила.
Гав, гав запитала, ти на ганок не літала, не літала я на ганок, то прогавила світанок.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу вмиватися без мила.
Гава гаву запитала, чи літала ти на ганок, не літала я на ганок, та й прогавила сніга. Бабин вітер світ дощ буде бабі ріпу борщ. Бурі бобри, рік перебрели, забули бобри, забрати торби.
Влетів горобець, сів хлібець, а вийшов стрілець, улетів горобець. Крокодил до крокодила приплила просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Життєрадісні жирафи взяли журнали з шафи. Його журмало ім'я лише одна не прочитала.
Припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. В темно-сірому жупані сидить заяць на дивані, відчинив свою хатинку і гризе смішну морквинку.
Бабин вітер цвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Крокодил до крокодила припливав просити мило, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Ти малий скажи малому, ти малий малому скаже, ти малий я приват.
Черепаха чапелечка пригощала е, печиво. Вийшла квітка біла, біла на листочок прийшла сіла. Вийшов шапку сало біло, шість шафів останніх з'їла. Собі каблучок, украв собі грибочок та сховався в куточок. Косить копить, синя косить, хвоста росить на грибочок.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Бори бобри, брід перебрели, забув бобри забрати торби.
Хитро сорок спіймати морока на сорок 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 морок. Вибіжечка на доріжку, на доріжці сидить кішка, гризе доріжки, гризе кішку, хай піймає кішка мишку. Качка клече, каченя не бачить, кличе, качечка курча, чи не бачить качат. Крокодил до крокодила припливає просить мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.